Нарешті на моєму каналі почнеться нова серія по реновації простору. Це не значить, що я не збираюсь закінчувати ванну, просто хочу відволіктись на це приміщення, бо його облаштування стало для мене зараз дуже актуальним. Хто слідкує за мною давно, знає чому. А всім іншим я розкажу пізніше. З вас ваш найцінніший лайк та підписка, щоб надалі ви нічого не пропустили. Ласкаво прошу в мою комору. Як багато хто вже помітив, ця дивна квартира, що я винаймаю, дуже багата на комори. Це правда, але ця комора особлива. Як бачите, питання зберігання речей, тобто гардеробу, у мене ще не закрито. Та і взагалі весь цей хол дуже незручний. Бо тут у мене тимчасово стоїть стелаж, який взагалі передбачений для книжок. Речі сюди не складеш особливо, з нього все падає. Та ось така от ненадійна стійка, що теж розвалюється під впливом мого щоденного роздратованого підбирання луків.
Це невелика кімната, я думаю, що вона десь метр шириною і десь 3 метри, може навіть 3,5 чи 4 довжиною. І, в принципі, тут вміститься і простір для того, щоб покласти себе, і простір для того, щоб повісити речі на вішаках на ось цій стіні. Значить, що я планую зробити? <laughs> Тут у нас є така секція для того, щоб складувати речі. Вона мені по-любому потрібна, тому що насправді мати такий простір у себе вдома, в якому можна просто так запхати якісь господарчі штуки. Наприклад, у мене тут гладильна дошка, <laughs> якою я майже не користуюсь, сушилка, якої теж не буде, тому що я повішу іншу в коридорі. Але все одно тут є пилосос, тут є всілякі коробки, все одно є купа <laughs> шмоток, які треба зберігати десь. Ось, і я не хочу їх зберігати на видному місці, звичайно, хочеться їх десь поставити, закрити і так далі. І що я хочу зробити? Я хочу, по-перше, зробити тут нормальні полиці, тому що зараз вони виглядають так, що тут тільки зверху одна нормальна полиця, а тут просто жердина така перекладена, і там знизу теж полиця дуже вузька. Я думаю, що ми можемо зробити три довгі, ну, такі глибокі полиці тут, і просто закрити цю всю красу <laughs> да, шторою. Я думаю, що це найкращий варіант і найдешевший, і взагалі буде симпатично виглядати. Тобто зробити тут карниз так від стіни до стіни і повісити штору. Далі ці стіни я хочу пофарбувати. Єдине, що тут от відлущується, бачите, просто шматками штукатурка, то в деяких місцях її треба буде, напевно. Да, у мене, коротше, ця кімната була побілена, і її зверху по побілці пофарбували. Судячи з усього, там особливо зверху. А зі стелі взагалі побілку не знімали. І ця стеля дуже сильно осипається на речі і на все, тому її по-любому треба буде зачищати і, ну, пофарбувати просто звичайною фарбою.
Я думаю, що можу вибрати якийсь колір прикольний. На маленьких просторах дуже прикольно експериментувати, тому що ти в них рідко буваєш і не залишаєшся надовго, да? Тобто це не вітальня, в якій може колір набриднути, наприклад, чи якийсь там екстравагантний декор може набриднути. Тому, можливо, ми навіть підберемо сюди якийсь прикольний колір. <laughs> Ось, якийсь заспокійливий, знаєте, такий, щоб можна було розслабитись. Фарбуємо, зачищаємо, фарбуємо. І далі я хочу... Саме прикольне, те, що я хочу зробити, це я хочу постелити на підлозі. Тут зараз лежить шматочок мого килима. Це ось цей цілий килим. Ви, може, пам'ятаєте, я намагалась його постелити у вітальні, але я не змогла підняти диван. Коротше, у мене є вже план, як я з цим впораюсь. Спойлер, цей диван ми будемо міняти на щось інше. Тут зараз такий старий лінолеум на підлозі. Я його не буду знімати, я його перекрию просто зверху ковроліном. Коротше, я цю кімнату ще використовую як кімнату для того, щоб записувати звук для відео, тому що вона дуже маленька, закрита, і це як в шафі сидіти. Коротше, у мене це міні-студія звукозапису. Я взагалі думала тут ковроліном закрити одну із стін, просто щоб був, типу, кращий звук, щоб він не відбивався від стін. Але не знаю, я не впевнена, що в мене є гроші на це, тому на підлогу у мене точно вистачить. <laughs> Тому куплю просто шматок ковроліну на підлогу. Тут є ось така от саморобна лавка. Це суцільний шматок такий товстий якогось дерева. Я думаю, що він піде мені на якісь прикольні полиці. А цю стіну я буду використовувати як основну стіну для кріплення гардеробної системи. А ці всі непонятні речі я зніму. Можливо, ця полиця з вішаками піде на... Та й на смітник вона піде. Я пізніше намалюю вам картинку, як це буде виглядати, але, скоріш за все, це буде типу одна секція для того, щоб вішати одяг. Зверху полиці, знизу полиці, і тут полиці з якимись органайзерами. Тобто там можна буде складати білизну, речі і так далі. Ще одна важлива річ – це замінити тут освітлення. Я ще не знаю поки що, що це буде, але я думаю, що я проведу щось на цю стіну протилежну, для того, щоб речі, які будуть тут висіти, і полиці не закривали нам світло, а світло світило навпаки ось так на речі. І все було видно, що тут висить. Зараз мені здається, що мені тут все потрібно, але я впевнена, що це не так. Мені треба спочатку все перебрати для того, щоб позбавитись зайвого. Зайве для мене я хочу розділити на декілька груп. Перша група – це те, що я збираюсь викинути. Я вже бачу там завалявшийся отакенний пакет з... Вам це сподобається.
Це коробки від яєць. Давайте так, ми слухаємо і не засуджуємо. Я реально збирала коробки для яєць. Я їх збирала ще на минулій квартирі, тому що у мене в голові є проект, який я хочу з ними втілити. Коротше, вони мені потрібні як просто папір, який, ну, швидко розчиняється. Але руки у мене, звичайно, ніяк не доходять. Пакет з коробками росте. Тому що я збираюся їх реалізувати. Я дуже твердо налаштована на це.
Але зберігання речей – це не єдина і не основна функція, що я планую для цієї кімнати. Пам'ятаєте, я казала, що ця кімната особлива? Так от, конструкція будинку така, що від вулиці її відділяють три товстелезні цегляні несучі стіни. А з боку сусідів таке саме дзеркальне планування, тобто ще чотири товстелезні цегляні несучі стіни. Що це нам дає, спитаєте ви? А я скажу. Останнім часом терористичне угрупування Росія обстрілює Київ як ніколи регулярно і б'є прицільно по житлових будинках. Тому в цій кімнаті я вже провела не одну ніч свого життя. Зазвичай я складала сюди подушки з дивану і спала на них, почуваючись насправді досить комфортно і, головне, спокійно. До питання, чому я раптом через 3 роки повномасштабної війни вирішила почати ходити в укриття, а не стояти біля вікна, спостерігаючи за роботою ППО, ми ще повернемось пізніше. А зараз я просто вирішила, що хочу зробити для себе цей процес максимально комфортним. Я хочу зробити цю кімнату справжнім бункером.
Отже, приблизно так виглядає моя рутинна втеча від обстрілів. І так як дуже часто я роблю це уже коли чую вибухи, це треба робити швидко і перетягнути все це сюди моментально достатньо важко. Посеред ночі цим займатися не так весело, як зараз демонстративно на камеру. Тому я хочу, щоб тут уже все було готово і швидко ця кімната трансформувалась в спальню. Ось так.
Попереджаючи ваші коментарі, я розумію, що справжнього бункера з того не вийде, бо якщо крилата ракета влучить прицільно в мою квартиру, то це не допоможе. Плюс тут тільки один вихід, немає додаткової вентиляції. Але так як до метро мені ходити 15 хвилин, це краще, ніж нічого. Це перший поверх, це 6 товстих стін навколо, і це доволі безпечне місце, яке я хочу удосконалити. Отже, будемо робити його затишним та практичним. Така собі шафа, домашній бункер.
Вашій увазі бронзовий рельєф. Я його поставлю в коридорі.
Я поміняла одну кофточку з написом «Кохать» на кофточку з написом «Аморе». Я призиваю кохання в своє життя. Каву з корицею я теж п'ю. Вже всі методи пішли. А каву з корицею то для грошей, да? Добре. У мене є підозра, що цей вогнегасник не працює. Так, поки що ми з коморою зробимо паузу, тому що я хочу вам ще розказати про цей простір, бо вони будуть всі між собою пов'язані. Значить, тут у нас, як бачите, неорганізоване дуже зберігання речей. Тут у мене гардеробна. У мене тут є ось таке от ростове дзеркало. Мені дуже подобається, як воно тут виглядає. Я, в принципі, не хочу це змінювати, тому що навіть якщо у мене основна частина речей буде в тій коморі, і там буде гардероб, я все одно буду приміряти речі. Коротше, це важливо, щоб біля місця основного для зберігання одягу було дзеркало, щоб можна було на себе подивитись. Єдине, що тут недобре, це ось цей куток з усіма цими моїми речима. Як бачите, у мене тут все дуже неорганізовано, все захламлено. Речі на цю поличку складати неможливо, тому що вона дуже тоненька, вона розрахована на книжки, навіть трошечки менше, ніж, як бачите, воно все падає, у мене просто кучі навалено, і кожен раз це типу дуже жорстка проблема. Також у мене тут є такий тримач для вішаків, який дуже слабенький, і навішавши на нього трошечки більше, ніж 3 сорочечки, він починає розвалюватись теж. І хитається, розвалюється. Ним дуже незручно користуватись, одним словом. Але, скоріш за все, на перший час я його все-таки тут залишу. Так, у мене тут є цілий мішок з моїми сукнями, які я не ношу. Ізабель Маран, друзі. Куди мені її носить? Може, мене хтось в театр запросить? Може, я сама себе запрошу в театр? <laughs> Я розумію, що ці речі можуть комусь зіграти дуже гарну службу, бути комусь улюбленою річчю, а у мене вони просто лежать в шафі. Коротше, буду я її, напевно, продавати. Просто зізнайся, що ти цим не користуєшся. Просто зроби це.
Так, як бачите, групка речей, що теоретично може комусь послужити, таки з'явилась. І я думаю, тут якраз буде доречно порекомендувати вам одну дуже круту штуку. Принаймні для мене це звучить як абсолютне спасіння, бо я ненавиджу самостійно реалізовувати непотрібні речі, шукати, кому вони можуть знадобитись, продавати тим паче на OLX і все таке. Це дуже довго, постійно треба Постійно тебе смикають, треба з кимось зустрічатись, дивитись. В результаті купа часу витрачається і ще постійно дзвонять і пишуть шахраї. А от такі от розхламлення хочеться робити частіше, бо простір засмічується дуже швидко насправді. Отже, виявилось, що рішення є, і це рішення SelpMe. Це чудовий сервіс, що допомагає екологічно позбавитись непотрібних речей. Все, що мені треба зробити, це, власне, відібрати речі, що в гарному стані, відповідають поточному сезону, якщо це одяг, зайти в їх телеграм-бот, поклацать там на пару кнопочок та відправити речі поштою. Вони самі все сортують, продають або передають на благодійність. Якщо ваша річ продалась, ви отримаєте кошти. Ви також можете обрати, чи ви хочете, якщо річ не продалась, віддати її далі на благодійність, або відправити вам назад, наприклад, якщо ця річ все-таки для вас, можливо, цінна. Але треба розуміти, що тут пріоритет саме реалізувати речі, а не там продати вашу стару пару взуття якомога дорожче. Для мене це особисто більше, ніж допомога. Я одного разу пів Києва з багажником повним речей об'їздила, бо просто не знала, куди їх примкнути, просто віддати комусь, щоб вони комусь реально послужили. Бо я ненавиджу викидати речі, ви знаєте, що я роблю і постійно намагаюся зі старих речей зробити щось нове. І, в принципі, для мене екологічне споживання дуже важливе, це один із моїх якихось, не знаю, принципів життєвих або що. Ось, тому для мене це просто вау, що така штука є і вона працює. Тому я просто все це запакую в коробку, відправлю і далі розберуться без мене, а я, дай Боже, ще грошеньки получу. Грошеньки. Кайф. SelpMe, дякую, що ви є. Силочка буде в описі. Я знаю, що більшість людей ігнорують повітряні тривоги, не ходять в укриття. Можна довго дискутувати на тему того, що страшніше, дуже малий відсоток того, що ти загинеш в Києві під час обстрілу, чи регулярне недосипання, що сильно впливає на нервову систему та психіку, а в кінцевому результаті і на твоє здоров'я. І я не збираюсь складати тут списки за і проти, Боже збав, я лише поділюся з вами своєю історією, якщо дозволите. А чого я вас питаю? Це ж мій канал. <laughs> Отож слухайте. Це був вечір, орієнтовно 5 років назад. Я сиділа на кухні в своїй старій квартирі, і тривога розривала мене із середини. Я не розуміла, що відбувається. Я не розуміла, як це описати. Я навіть значення слова «тривога» тоді не розуміла. Не думала, що це щось, що дзьобає мене кожного, кожного дня.
Я вважала себе нікчемою, лінивою, чимось, що не приносить абсолютно ніякої користі. Принаймні, на це мені частенько натякали. Я молода, талановита, маю купу простору для проявлення себе у цьому світі. Чому тоді я працюю офіс-менеджером в юридичній конторі, в якій мене змушують робити холодні дзвінки і впарювати людям якісь семінари та лекції? Як я тут опинилась? Хто переконав мене, що я така людина, якій треба непильна роботка із стабільним доходом? Хтось сказав, що я не стягну працювати на себе, але маю приносити користь. Моя начальниця сьогодні черговий раз жахливим чином порушила мої кордони, влізла в моє особисте життя. Але я не розумію, що вона не права, я звинувачую у всьому себе. Я сиджу на кухні, мене трясе від відчаю, я не можу піти з цієї роботи, бо тоді я стану зовсім не потрібна. Ще раз доведу всім, що я слабка і не здатна витерпіти навіть найменші труднощі. Мене фізично трясе, я беззвучно ридаю, щоб нікого не розбудити. Мої руки обіймають плечі, мені важко дихати. В голові проскакують картинки, як я зникаю, як же сильно я хочу просто розчинитись у повітрі. В голові усе гуде, через пару хвилин мені стає страшно, що мене от-от не стане, ніби все, що я подумала раніше, уже почало вбивати мене. Я не можу перестати плакати і впиватись пальцями в свої плечі. Я дивлюсь у вікно і уявляю, як скочуюсь у темряву нічного міста. Від власних думок починає фізично нудити. Тоді, щоб втікти від думок, я беру ключі від машини і тихенько вислизаю з квартири. Сідаю за кермо, включаю сумну пісню і їду по якомусь давно знайомому мені маршруту. Якби тільки склоочисні щітки працювали і на очі також. На виїзді з Києва я зупиняю машину і думаю, що розумно було б подзвонити мамі, бо все вказує на те, що я їду до своїх батьків. Раптом вони вже сплять о 2-й годині ночі, правильно? Добравшись до мами, я трохи заспокоююсь. Ми поговорили, попили чай, і я пішла спати. На наступний день я твердо вирішила покинути непильну роботку, хоч і не мала жодного уявлення про те, що робитиму далі. В той період життя я була глибоко нещасною людиною, хоч хто б мене не переконував в зворотньому. Мене з'їдали мігрені і тривога, і, боюсь, непильна роботка не була коренем проблеми. Але, звільнившись, я зайнялась ремонтом квартири, в якій жила, і завела ось цей от блог на Ютубі, що ви дивитесь зараз. Тоді всередині мене з'явилась маленька жаринка, щось, що давало мені енергію рухатись. Пройде ще багато часу перед тим, як я розчищу свій камін, приберу звідти усю бридку і вологу золу, залишки туалетного сміття, клубки чийогось волосся з розчіски. Багато роботи треба було зробити, щоб до моєї жаринки почало поступати повітря із піддувала, і вона спалахнула справжнім вогником.
Мій інстинкт самозбереження довгий час був десь між «світ нічого не втратить, якщо я помру», та не хочеться, звичайно, батьків засмучувати. Тому я жодного разу не всиділа в укритті за 3 роки повномасштабної. А зараз все зовсім інакше. За період своєї терапії я познайомилась із багатьма Іванками – 6-річною, 13-річною, 17-річною, тою, що сиділа того вечора на кухні, та тою, що в поважному віці із щасливим повноцінним життям, впевнена і в красивому вишуканому темно-синьому пальто чекає на мене далі, щоб сказати: «Ти впоралась з усім на відмінно, я так тобою пишаюсь». Тепер, знаючи і люблячи їх усіх, мені хочеться зберегти цей вогник всередині. Я ніби відповідальна за нього, ніби плекати і збільшувати його мій борг, і моя найважливіша в житті робота. Особливо бачачи те, як цей вогник почав давати тепло та енергію не тільки мені, а й людям навколо мене. Признатись чесно, любі друзі, іноді я сама обираю сон, але моя обіцянка собі берегти своє життя як-ніяк працює. Кожен раз, тягнучи своє сонне тіло в цю комору, я горжусь собою. Я пишаюсь тим, що роблю цей вибір, бодай трошки, наскільки це можливо, попіклуватись про своє крихке, але таке цінне і любиме мною життя.
Так, я прийшла в Епіцентр подивитися ковроліни до себе туди в комору. <laughs> Я думаю, що це має бути якісь... Коротше, мені треба менше метра в ширину і десь ось такої довжини килим. Але я хочу щось дешеве для того, щоб це було максимально бюджетно. І я оце думаю, як вам такий колір. Так, друзі, розпаковка. Показую, що я придбала. Це мама мені привезла мою штуку. То, що я казала, для того, щоб вішати одяг. Розетка. І пучок лаванди. <laughs> Все, це все. А, і ковролін, звичайно ж. Подивіться на це. Ну, я купила саме дешевий із адекватних, тому що це, в принципі, не якась там парадна кімната, правильно, але він мені подобається. Він недостатньо, ну, не зовсім тонкий. І я думаю, що він буде легкий в догляді, тому що зовсім світлий я купувати не хотіла. Ось, він коштував 300 гривень, тому Я вважаю, що це дуже гарний good deal.
Дякую, що були сьогодні зі мною. Насправді я вже зробила велику частину роботи тим, що розчистила це приміщення, визначилась із тим, що робитиму далі, та навіть замовила необхідний матеріал. Далі діло за малим – зробити власноруч гардеробну систему, пофарбувати стіни, стелю та і все таке. Але все це ми вже будемо робити в наступному відео. Тому не переключайтесь, підписуйтесь, а підтримати цей канал можна лайкою не треба, коментом та за посиланням під цим відео можна підтримати монеткою. Мені не терпиться зробити з цього простору свій маленький safe place, маленьку комірку життя. Я дійсно хочу, щоб вона гарно пахла, мала приємне світло, запас води та снеків. Я хочу, щоб вона манила мене, а не лякала і асоціювалась з дискомфортом. Я обираю для себе удосконалювати навіть брутальний по своїй суті процес переховування від ракетних обстрілів. Обираю зробити його комфортнішим та навіть в якомусь сенсі приємним. Звучить це як неабиякий сюрреалізм, я розумію, але для мене це і є любов. Яка б страшна ситуація не була, за нами залишається вибір здатись, впасти у відчай, опустити руки або спробувати побачити в цих обставинах цінність життя.